Вітаю вас усіх! Діти, погляньте тільки, яка краса! Наше місто вбирається до зимових свят. А яке свято вже було на початку грудня? Так, День Святого Миколая. А вже зовсім скоро Різдво, а потім і Новий рік. Місто наше прикрашається. Та й у вас, напевно, вже стоять ялинки і прикрашені ваші кімнати. Але погляньте, поруч із прикрасами ми бачимо, що квітнуть іще квіти. Ох і дивина! Скоро Новий рік, а у нас на вулиці квітнуть троянди. Які вони ще гарні, правда, діти? Та не тільки троянди тішать око своєю ніжністю, яскравістю, красою. Погляньте, який красивий верес. Він теж на вулиці і теж цвіте. Та й це ще не все. Я побачила, що на вербі виглядають уже котики з бруньок. А ще я знайшла рясно всіяну ягодами недозрілу ожину. Ох і дивина! Дуже цікаво, чим же ще гарним і приємним здивує нас ця зима. Час покаже. До побачення, діти!